Мені патріарх Варфоломей, який завжди до мене благоволить, та, значить, от познайомив мене із директором Османського музею, і він мені відкрив, що виявляється, у нас була не тільки ця Роксолана, не тільки ця красуня, а їх було чотири. З 34 султанів турецьких чотири українці. Значить, Роксолана за Сулейманом Пишним, але що цікаво, це вже по моїм дослідженням, Сулейман Пишний йде з рода нашого Святослава Ярославича і Оди Штаденської, там ціла цепочечка, у мене все присутнє. Значить, Сулейман Пишний. А далі вже і народила вона Селіма, це був вже султан. Далі від вже Селіма пішов Ібрагім, який одружився з Надією Турхан, взяв теж через Невольницький ринок. І теж одружився, забрав її, так, вона дружина. І вона народила Мохаммеда IV. І оце Мохаммеду IV козаки пишуть листа. Султан собачий син. А він не собачий, він українець, він, ну, але хто це знає?
Ну, так.
Далі Сувар Валіде за цим. І в 19 столітті Ваймулян Валіде за Абдулою. І от оце вже Осман III у 1854 році вже він, експедиційний корпус, розгромив Кримську, підійшов до Крима і розгромив в Кримській війні Миколая І. Ну, Миколай І там кажуть так, що там не жив, що він так себе довів, що і помер. Така була історія. Ну, от. Так що тут от чотири наші. Да, то ще така красивенна дівка, це донька цієї, ну, Сулеймана Пишного і Мегримат, донька, значить, Роксолани. Вона була і інвестор, і літописець, дуже високої освіченості, все переписувалося з європейськими світилами, із, значить, там, королями і так далі. Фантастична була. У неї закохався, ну куди ж, вона